Процес виготовлення ось такої тумби. Отут довжина її 30 см, вірніше глибина. Замовник захотів 4 см товщину стінки і сквозну, щоб там квіти не засихали. Ось такий залишок. Як це відбувається? Ріжеться це ось таким алмазним тросом. Отак величка, сюди він просовується. Отак. Отак він просовується туди. З цієї сторони він обжимається. Вставляється друга половина, обжимається ось таким пістолетом. І це все ставиться в тросорезну машину. І вирізається ось такий залишок. Ось такий залишок воно лишає. Тобто засверлили, вставили трос і вирізали. І ось така клумба готова. Ви можете її робити і тоншу, і більшу, тобто в залежності. Вручну не можна вирізати, тому що дуже малий отвір. ЧПУ не проріже потім, тому що тридцятка висота навіть з двох сторін нереально. Тому якщо вам треба складні роботи, тому вам до вас. Чи до нас.